Все готово. Креветка в манговому маринаді. Можна вживати до столу. Будемо готувати креветочку. Креветочку почистили, помили, залишили голови, витащили пряму кишку. І будемо зараз макати в борошно пармезан і паприка з часником. Це будемо обмакувати і класти на противень стекляний. Така вийшла суміш. Тепер обвалюємо креветочку і викладаємо на скляний противень. Креветку обмакали в борошно з пармезаном і виклали таким чином на круглий противень скляний. Тепер будемо готувати заправочку до нього. Для заправки треба змішати петрушку з базиліком, часничок пороздавити, соус чилі, лайм з цедрою, лимон з цедрою і розтоплене вершкове масло. Зараз все збираємо докупи. Така вийшла суміш. Тепер заливаю цією сумішю креветку. І на 15 хвилин на 180 градусів. Тепер беремо великий помідор і манго і робимо з неї такий декор. Порізали манго такими квадратиками. Тепер беремо помідор, відділяємо серцевину і шкурку ріжемо такими же квадратиками. Так це виглядає. Тепер сюди додаємо лимонний сік, базилік з петрушкою і трохи оливкової олії. Вийшла така суміш. І тепер її викладаємо на край тарілки, щоб всередині залишилась ямка. Так це виглядає. Тепер всередину розгортаємо і додаємо трохи сок лимона. І це буде як соус, можна вживати до столу. До смаку, якщо хто любить, можна ще додати отакий гострий перчик.